До народних депутатів з групи «Суверенна європейська Україна» з проханням закупити спеціалізований медичний автомобіль для потреб армії звернувся один із керівників медавтомайдану Олег Хоменко. Така модель спецавтомобіля має значні переваги перед сучасними аналогами під час воєнних дій. Ця техніка може проїхати там, де немає доріг, що дуже важливо в умовах АТО.
Ми провели деякі дослідження і вирішили, що найкращим чином буде підходити машини, які можуть їздити по полям, не тільки по шосе. І, на жаль, це тільки <laughs> УАЗ російського виробництва, але вирішили, що все-таки УАЗ – це більш підходяща машина для цього.
Під час зустрічі з командуванням частини Національної гвардії депутати також розглянули можливість повного ремонту техніки цієї частини. Днями її батальйони передислоковуються для участі в АТО на Сході.
До нас звернулося з частини Національної гвардії, що необхідно придбати швидку допомогу і відправити батальйону Національної гвардії, який знаходиться в Ізюмі. В них немає швидкої допомоги. Це спеціальна швидка допомога для Національної гвардії.
До слова, народні депутати Ігор Єремеєв і Степан Івахів минулого тижня передали 500 бронежилетів, біноклі, засоби нічного бачення та тепловізори для потреб військовослужбовців з 51-ї механізованої бригади, бійці якої зараз несуть службу на Донбасі.
Це не лише швидкі допомоги, тобто це різні засоби, які захищають військовослужбовців. Бронежилети, каски, тепловізори, прилади нічного бачення. Все те необхідне, чого сьогодні недостатньо в армії, і все те, що дає можливість бійцям на фронті забезпечити свою безпеку.
Також народні депутати долучилися до проекту «Перший народний десантний батальйон». Ярослав Москаленко, Ігор Єремеєв та Степан Івахів закупили для 287 десантників і 79-ї окремої аеромобільної бригади сучасну амуніцію. Саме ці десантники входять зараз до ударних сил нашої армії на Донбасі.